На березі річки під вечір травневий зігріємось вдвох попід сонцем багряним. Тонкий аромат яблунево-вишневий з сусіднього саду з цілунком вогняним та ніжно-солодким, мов груші у серпні, манитимуть знову зустрітись під кленом, де річка розвіє чекання нестерпні, і тихе люблю пролунає рефреном. На березі річки під вечір травневий, як ніч огортатиме зоряні зграї, мені подаруй поцілунок миттєвий, поринемо вдвох світ любові безкрайній. Навіщо з тобою зайшли так далеко, де нас поглинало пекельне мовчання? Свідомість тонула, я чув небезпеку, мов крига на сонці розтане кохання, бо в ньому ні іскри нема, ні надії, замурзані часом банальні зізнання, з'їдали смачні примітивненькі мрії і пристрасті щирі душі поривання. Ця осінь зіграє на шурхоті листя, романси прощання, тихенькі та кволі, бо ці почуття – це ілюзія чиста, і ми не зустрінемось більше ніколи. Опісля приходу володарки ночі я чую, як тихо планети шепочуть мені, і, проходячи знов перигелій, нагадують, всесвіт розбухне від келій людських, поглинаючи з часом відважні, на пошуки щастя відправлені душі, блукаючи всесвітом латані справжні, безсмертні та вічні, чутливі та дужі. Глухі та самотні під знаком Сатурна не чуємо зіграні серцем ноктюрни, бо звуки затримує вакуум зовні, ми всесвіту діти, зірки невгамовні. Дивитися зі сторони, наче вкупі, насправді між нами мільярди мільйонів років світлових, а в душі стільки струпів, що гідними стали своїх пантеонів.